Президент найвпливовішої держави світу і найбагатша людина світу публічно, да, вони почали кпиняти один одного по різних питаннях. Здавалось би, да, нам здавалося, що ці люди, ну, якщо вони досягнули такого статусу, вони ж мають для себе розуміти, що такі речі можна вирішити кулуарно, да, не використовуючи публічні різні софіти і так далі. Але по факту ми бачимо, що епоха соцмереж, ну, вона навіть змінила комунікацію, я б сказав, людей з настільки високим соціальним статусом. І, по суті, знаєте, це черговий раз підтвердження, що отримання ними такого високого статусу, ну, і ними, і багатьма іншими людьми, це по факту ще далеко не якоїсь і геніальності, да, а якоїсь високих чеснот і так далі. Ну, тому що ота риторика, яку ми бачили, де вони кпиняли один одного, да, ну, вона, власне, про це. Да? Тобто, якщо говорити, чому так сталося, ну, знаєте, я б сказав би так, що закони політики, так, і тут політичної психології, вони були невблаганні. Тобто, по факту, ми ще з початку президентства Трампа бачили, що дві зірки, два нарциси, давайте так скажемо, мабуть, в одному білому домі не втримаються. І от зараз ми бачимо, що так воно і є. Да? Тобто, по суті, дві ці впливові фігури, вони були занадто на собі центричні. Да? Трамп на собі, а у Маск на собі. І от тепер ці фігури зіштовхнулися по факту. Да? Але це було прогнозовано, я ще раз підкреслю. Тобто занадто у них схожі психотипи, да? Тобто, можна так сказати, щоб вони могли вжитися в одному білому домі. Їм одного білого дому замало, мабуть, їм і світу замало, да? Якщо так можна говорити. Тобто, і от тепер ми бачимо, що цей тандем, ця дуополія, давайте так скажемо, якщо мовою політичної науки використовувати, вона розпалася. І по факту, як мені здається, оцей публічний конфлікт, він просто став проявом внутрішнього конфлікту, який вже був, але який намагалися приховати. Тобто, яким чином це може вплинути на російсько-українську війну? Тут може бути який варіант? Насправді, Трамп, якщо цей конфлікт продовжиться, Трамп може ще більше переключитися на американську внутрішній порядок денний і, наприклад, на те, щоб закрити там питання з Маском або виправдатися і так далі. Да? І це може призвести до того, що частина питань, які були до цього зовнішнього американського порядку денного, в тому числі, на жаль, і ми, вони можуть відійти на задній план. Тобто це насправді не виключно, бо Трамп тепер може переключитися безпосередньо на ці питання. Тим паче, що помітьте, що Маск, він публічно, там згадав про справу Епштейна, файли Епштейна, а він натякнув, що може поміркувати про новий проект політичний, третю політичну партію в Сполучених Штатах Америки.
Да, тобто третю, ну хоча там є і більше партій, але на федеральному рівні мається на увазі, так, окрім республіканської і демократичної партії. Тобто і натякнув, що він ще в політиці буде 40 років, а Трампу тут залишилось небагато. Тобто натякнув на вік Трампа, якому от 14 червня, здається, буде, чи липня, буде 80 років. Да? Тобто, і, власне кажучи, тим самим, я думаю, що якщо це питання, а воно схоже, що там буде воно продовжуватись, на жаль, так може вийти, що частина зовнішньополітичних питань, в тому числі, ще раз підкреслюю, російсько-українська війна, може відійти для Трампа на другий план. Тобто він зосередиться от на цих внутрішніх питаннях.
До речі, знаєте, я коли спостерігала за цією сваркою, думала, а від чого нас вони хочуть відволікти взагалі? Ось, тобто це наче якийсь маневр, мені здалося.
Ні, насправді не виключено, я ще раз підкреслю, що частково, наприклад, для Трампа, знаєте, знайти тепер внутрішніх нових ворогів буде потрібно для того, щоб пояснити, можливо, майбутні провали, да, які в економічній сфері, там, з його тарифами і так далі. Тобто, можливо, от Трамп і Білий дім намагаються від цього, да, частково відволікти увагу нашу, але ще раз підкреслю, що якщо так глобально дивитися, то, звісно, це показник того, що, ну, адміністрація Трампа вступає в нову турбулентну епоху. І давайте не забувати, що все ж таки в Сполучених Штатах Америки діє правило виборів, знаєте, як годинник невблаганно. І, в принципі, за рік, ну, трошечки більше, але будуть відбуватися вибори в нижню палату Конгресу. Ну, тобто у Трампа, насправді, тут теж не так багато часу, як може видатися для того, щоб або продемонструвати результати, ну, або ж, по суті, втрачати вплив в республіканській партії.
Ну і Дональд Трамп вирішив всім зателефонувати, поговорити і Сі Цзіньпінем також. Про це повідомляють в агентстві. Розмова відбулася на прохання президента Сполучених Штатів Америки. Причому Сі Цзіньпін, він займає досить таку цікаву позицію, нібито намагається всидіти на двох стільцях, підтримує Російську Федерацію, проте всіляко приховує цей факт, адже, напевно, побоюється, що до нього почнуть не так ставитися, як раніше, і якимось чином це вплине на їх економіку та позицію на світовій арені. Росія, побачивши, що Україна почала гатити по їх аеродромах, по Кримському мосту, почали хвилюватися і, звісно ж, діяти.
Вони передислоковують свої стратегічні ракетоносці Ту-160 дуже-дуже далеко. Після неймовірно результативної української операції «Павутина» Росія перегнала вцілілі літаки якнайдалі від України. Один зі стратегічних ракетоносців загнали аж на Чукотку, на максимальну відстань від України. Про це пише військово-аналітичний портал Defense Express. Аналітики звернули увагу на свіжі супутникові знімки військової авіабази та за сумісництвом цивільного аеродрому Анадирь на Чукотці. На публічно доступному знімку супутників за 4 червня видно, що на військовій частині аеродрому з'явився доволі великий літак, хоча роздільна якість знімку залишає бажати кращих. Об'єкт все ж вдалося ідентифікувати як стратегічний ракетоносець Ту-160. Його визнали за розмахом крил у 55,7 метра та характерною формою фюзеляжу. Як зазначають аналітики, ще останніми місяцями росіяни не використовували цю авіабазу для паркування стратегічних ракетоносців, і навіть 2 червня, на наступний день після операції «Павутина», Ту-160 там ще не було. У Defense Express це пов'язують появу літака на цій авіабазі безпосередньо з українськими ударами по аеродромах стратегічної авіації Росії. Авіабаза Анадирь знаходиться за 6,6 тисяч кілометрів від України та лише 500 від США. Але доїхати туди стане можливим лише десь ближче до 30-х років 23-го сторіччя, пишуть експерти. Вони зазначають, що на цій авіабазі літак захищений від диверсії навіть не тільки максимальною відстанню від України, скільки відсутністю автомобільних доріг, які поєднували місто Анадир з рештою російських територій. А отже, фура з українськими дронами туди просто не доїде. Це місто повністю залежить від морського та авіаційного забезпечення. Практичне використання літаків навіть стратегічної авіації з настільки віддаленої авіабази для ударів по Україні більш ніж сумнівне. Більше того, саме застосування Ту-160 для далекобійних ударів по Україні не просто епізодичне, а рідкісне явище, пишуть аналітики. В Defense Express також побачили певну іронію в тому, що російському літаку зараз безпечніше перебувати за 500 кілометрів від США, ніж за 1700 кілометрів від України. Ось таким чином у них підпікає, і вони вже вдаються до таких дій. Також з'являється інформація з брифінгу, який зараз триває. Дональд Трамп говорить: якщо Росія вийде за рамки дозволеного, ви будете здивовані, наскільки ми суворі. Я ні з ким не дружу, я з Україною, я за припинення вбивств. Правда, сказав президент США про заяви щодо своєї дружби з Путіним. І Трамп порівняв війну в Україні з двома маленькими дітьми, які б'ються як божевільні в парку. Ну, його порівняння досить такі дивні і взагалі не відповідають реальності і тій ситуації, яка є.
Далі говоримо про ще одні безглузді дії рашистів. Вони там постійно то friendly fire влаштовують, то <laughs> щось подібне. Цього разу вони, звісно ж, допомогли нашим військовим вкотре. Як місцеві це постійно роблять, коли фіксують все те, що в них відбувається, та бавовніє, і активно викладають у мережу. І ми бачимо всі ці яскраві моменти. І цього разу сталося таке. Російський Яндекс на своїх картах замалював військові об'єкти у Москві. Ви бачите, як це сталося. Ну і таким чином вони, звісно ж, вказали на точне розташування цих об'єктів. Про це повідомляють у ЗМІ. Навіть через розмиття добре видно, де саме у столиці РФ розташовані підприємства оборонно-промислового комплексу. Ну, хотіли приховати, а вийшло зовсім навпаки. Ось настільки розвинутий мозок у нашого ворога.